Вітаю! Сьогодні ми спробуємо відповісти собі на питання, що я люблю, і я хочу трошки пояснити, чому це важливо. Любов – це почуття глибокої сердечної прихильності, яке включає цілий комплекс дуже сильних позитивних емоцій і позитивних психічних станів. Саме тому дуже важливо концентруватися на людях, на речах, на справах, які ви любите. По-перше, увага до улюблених таких якихось речей, моментів зміщує фокус із негативу на позитив. Наш мозок так влаштований, що він природнім чином в першу чергу звертає увагу на загрози, фокусується на невдачах, на якихось труднощах. Тому нам важливо свідомо переключати свою увагу на щось приємне і улюблене, для того, щоб переключити нервову систему в режим відновлення та знижувати рівень стресу. По-друге, улюблені заняття активують позитивні емоції. Це відновлює емоційний баланс. Коли ви відчуваєте радість, інтерес, задоволення, це не просто приємно. Це розширює мислення, тому що коли ми в стресі, ми можемо мати таке тунельне мислення і бачити лише якісь там негативні наслідки, негативні варіанти. А коли ми даємо собі додатково цілеспрямовано якогось позитиву, то це розширює наше бачення, ми бачимо більше варіантів виходу із ситуації, більше позитиву, більше можливостей. І як результат ми можемо краще долати труднощі. По-третє, те, що ви любите, підтримує ваше відчуття власної цінності. Що б це не було, або якісь речі, які для вас є естетичними і приємними, або якісь справи, в яких ви вважаєте себе успішними, крутими, якісь хобі, які у вас класно виходять. Це все допомагає нам відчувати себе живими, і це також зміцнює наші переконання в тому, що я окей, зі мною все гаразд, я можу, я впораюсь. По-четверте, четверте, фокус на улюблених речах допомагає відновлювати сили. Постійна напруга дуже швидко виснажує, приводить до такої хронічної втоми, а улюблені речі і заняття стають такою саме психологічною паузою, коли нервова система, мозок відновлюється, набирається сили, і ви отримуєте можливість повернутися до роботи, до звичних справ із вищим рівнем енергії. І по п'яте, увага до того, що ми любимо, допомагає нам краще розуміти себе, що для нас окей, що не окей, що подобається, що не подобається, на що ми погоджуємось, а від чого ми відмовляємося.
Це теж уміння робити вибір, який підтримує, а не руйнує, і рухатися до збереження нашого психічного здоров'я, до о, кращого самопочуття. Тому сьогодні я задаю питання, що ви любите, які речі, які справи приносять вам радість і задоволення, і буду рада бачити усі ваші відповіді.